Ось, бачите, теж ще ось цей квітонос залишаю на четвертому. Ну що ж камера так погано фокусує? То бере, то не бере. Щось взагалі. От. На четвертій шпалері, а вже на п'яту я не дотягую, відриваю. От. Так що це мій такий вже досвід, я вже це поняла, що це треба не шкодувати, бо воно дійсно шкода. Думаєш, ну хай ще зацвіте, ну хай ще йде. Ні, воно вже не зможе, не витягне. І ось ці, які на нижніх зараз якраз в самому зростанні знаходяться, ось, зав'язуються, квітуть, вони будуть слабшати, не буде вистачати. І ті верхні будуть даремні. Ну, тобто, бачите, як ми зробили підв'язування. Це в мене високорослі, дивіться, бачите, скільки рядів. Ось є перший ярус, другий ярус, ось третій ярус. Ось. От. Зараз тут у нас ось зав'язуються ще маленькі. І ось це я ще залишаю. Залишу. А ці вже буду ось прибираю. Раз, відщипнула. Це вже лишнє. Все, ось тут так само. Бачите, ось ці залишаю, це прищіплю. Ну, пасинки я взагалі завжди стараюсь зразу прищипнути, <clears throat> щоб їх не було. Ну і все. Так, по порядку все передивляюся і роблю. Всім бажаю гарних врожаїв. До зустрічі!